Привіт усім! Сьогодні я хочу зайнятися обробкою рослин від шкідників і хвороб. Для хвороб я вибрала ось такий фундазол. Це від хвороб плодових, ягідних, овочевих та квітів. Хочу ним обробити троянди. І скільки тут? десять літрів на десять грам на десять літрів води. Я завжди на один літр води даю менше. Ну, це особисто я так роблю, а ви робіть, як ви привикли. От, це я буду троянди обробляти, а від шкідників я взяла такий синерит. Ось такий інсектицид. Інсекта в перекладі комаха. Він від шкідників хвойних, декоративних, плодових. Хочу ним обробити хвойні і плодові, і декоративні ще кущі. От. Після того десь через тиждень часу хочу підкормити рослини трошки. І взяла такий зелений гай осінь. Видно? Це осіннє добриво. Воно має фосфор дев'ятнадцять процентів. Ви можете взяти любе інше осіннє добриво, тільки дивіться, щоб фосфору було якнайбільше, а азоту було якнайменше. Що дає фосфор? Він підтримує корінь у здоровому стані, укріплює рослини і полегшує зимівлю. Це саме головне, щоб рослина добре перезимувала. Це відповідає за це фосфор. Тут він знаходиться такий порошок. Тут є такий мірний стаканчик, один стаканчик, видно, одна отака мірка йде на сім літрів води і один літр під корінь.
Потім десь трішки пізніше, ну я буду дивитися по погоді, коли вже опаде з кущів і дерев добре листя, то тоді я буду обробляти мідним купоросом. Мідний купорос, видно вам? Ви можете взяти залізний купорос. Просто залізним я обробляла весною, а на осінь я беру тоді мідний купорос. І ще одне, хочу вам показати дуже красиву троянду, яка дотепер ще цвіте. Вийшла вам показати троянду, так ось білочка прискакала. <laughs> Яка прикольна. Так, ну ось хочу вам показати ось цю троянду. Це троянда флорибунда, називається Pomponella. Це вона з селекції Кортес. Дивіться, яка гарна. Скільки на ній бутончиків. І вона має цвітіння безперервне. От вона постійно цвіте. Зараз вже середина жовтня, рахуйте. І скільки в неї ще бутончиків буде цвісти і цвісти. Вона дуже стійка, і до морозу стійка, і до дощів в неї он хороше таке листя. Яка красива. Про неї кажуть, що вона має вісімдесят сантиметрів, але, як на мене, вона тут виросла десь на метр вісімдесят. Ну, метр шістдесят вона має точно висоту. Ось така. І ця троянда, вона була представлена на ринку в дві тисячі п'ятому році. А от вже в дві тисячі шостому році вона вже отримала декілька світових престижних нагород. Ось така красуня. Вона дрібненька, от скільки має, десь чотири сантиметри трояндочка, сама квіточка. Ну, вона в такій от, одна гілочка має цілий букет. Дуже красива троянда.